Личка. Ми сильних можем тільки удавать. Вгамуйте ж ви свій норов, покоріться, чоловікам своїм до ніг вклоніться. Для прикладу, як мій того захоче, я перша поклонюсь йому охоче.
Будеш бита, їй-богу!
А ти будеш в колодках, шахраю!
Ах ти ж стерво! Пройди, не шахраї! Ти подивись у літописи! Ми сюди прибули ще з Річардом Завойовником.
А ти за чарки заплатиш, що побив, чи ні?
Не заплачу ані пенса!
Я знайду на тебе раду. Я покличу дозорного! Дозорний!
Зви хоч двох, а хоч трьох зви!
На жаль, час ефіру обмежено. На цьому наше ток-шоу добігає кінця. Дякуємо за увагу. Зустрінемось на наступній сесії.